Можна нам починати?
Занимайтесь.
Убирать, дай сюда.
Да. Сідайте, Тетяна.
Шановні депутати, на пленарне засідання 74-ї, 76-ї позачергової сесії Старовірівської сільської ради з 22 депутатів прибуло 12 депутатів. Сесія ради є правомочною. Вношу пропозицію роботу 74-ї позачергової сесії Старовірівської сільської ради розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Шановні депутати, пленарне засідання 76-ї позачергової сесії Старовірівської сільської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.
Шановні депутати, для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Нашу пропозицію лічильну комісію обрати в кількості двох чоловік, персонально Бондаренко Микола Миколайович та Нефьодов Артем Семенович. Інших пропозицій не буде?
Ні.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Депутати, прошу зайняти своє робоче місце.
Для роботи в сесійній залі пропонується наступний регламент робочого часу. Для інформації з питань порядку денного 15 хвилин, для співдоповіді до 10 хвилин, виступаючим у дебатах до 5 хвилин. Для повторних виступів, внесення пропозицій, пояснень, зауважень, запитань і довідок до 2 хвилин. Пропозиції, поправки, зауваження, зміни до проєктів рішення, запис для виступів у дебатах передавати через секретаря в письмовій формі. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний сесії. Проект рішення про порядок денний ви отримали. Інших пропозицій, зауважень не буде?
Ні.
Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет сільської ради.
Це друге.
Доповідає, то є друге питання, да. Доповідає Дмитро Полосатий. Є необхідність
Немає.
Нема.
доповідати?
Немає, Ніколай Васильович.
Інші,
У кого є заперечення, пускай люди скажуть.
господі, Оксана Вікторовна, нема питань, зрозуміло все?
Та не надо сказать. Нема.
Ні, ну не було спірних?
Ні, там в двох словах перекидки йдуть на енергоносители в основному. И на котел в этом самом, на котел в охоче.
Ото всі питання і первого, по яке там питання?
Хто за те, щоб затвердити зміни до бюджету, прошу визначати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Далі третє та четверте, це яке?
Ось Сьоме.
П'яте, да?
Третє, четверте, це програма.
Третє, четверте і п'яте, да? Внесення змін до програми. Також пропонується пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Наступне питання про прогноз.
Ні, Ніколай Васильович, пакетом. Наступне питання про
А, господи, хто за те, щоб затвердити запропоноване рішення, прошу визначатися.
Якось за три.
Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Далі у нас питання, шосте питання про прогноз бюджету Старовірівської сільської ради на 2026-2028 роки. Ну, це чисто символічне рішення, тому це саме, ми все одно бюджет приймаємо кожної ради, приймемо.
Голосовать.
Немає заперечень?
Нема.
Хто за те, щоб затвердити запропонований прогноз бюджету сільської ради, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Далі у нас про затвердження статуту комунального закладу сільський будинок культури села Охоче Старовірівської сільської ради Берестинського району. Також ми обсуждали. Є питання по ньому?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Наступне про надання попередньої згоди на прийняття спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області, комунальної власності сільської ради Берестинського району Харківської області спеціалізованого шкільного автобуса «Атаман» з Дітей інвалідів, да.
Так, детей-инвалидов.
Да. То есть ми виділяємо кошти на це.
Так, так.
Немає заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Наступне питання у нас про зміну цільового призначення будівлі комунальної власності Старовірівської ради, що розташована за адресою Харківська область, Берестинський район, село Старовірівка, вулиця Соборна, будинок 35. Тобто міняємо до школи на приміщення, як воно називається, нежитлове приміщення.
Нежитлове приміщення.
Нема заперечень?
Нема.
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Далі про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у формі спільних фінансування
На лікарню 60 тисяч.
з Берестинської лікарні. Тобто їх пропозиція така, що ми на Водолажскую лікарню також даємо субвенцію. Но они решили пройти именно полностью вот эту процедуру, чтобы укласти договор співробітництва.
Ну, Николай Васильевич,
Нема.
Фінансування.
60 тысяч, ну, надо давать.
Не, ну там да, то есть как бы все равно и
Давайте голосувати.
Правильно, Михайлович.
водолаги надо давать, потому что наших мешканців давать.
И по Балаге давать, самая близкая больница рядом.
Голосуємо. На голосування ставимо.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималось. Рішення прийнято. Далі про розроблення комплексного плану просторового розвитку територіальної Старовірівської територіальної громади. Єлена Надійна, не треба?
Ну, не надо, давайте ставте.
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Далі затвердження переліку адміністративних послуг, які подаються через Центр надання адміністративних послуг Старовірівської сільської ради. Також пропонується разом з 13, 14, 15 питання. Пакетом немає заперечень?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався. Хто за те, щоб затвердити перелік адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП, і наступне питання 13, 14, 16,
Теперь
Ні, 15.
Пакет.
15, да.
13-15.
В цілому прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався. Дякую.
16.
16. Надання частини щорічної основної та додаткової відпустки сільському голові. Я також не голосую в зв'язку з конфліктом інтересів. Є питання по ньому?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за?
Голосовать могут все.
Проти? Утримались. Рішення прийнято. Далі земельне питання, ми їх розглянули тільки що. Пропозиція також затвердити їх пакетом. Немає заперечень?
Кроме того пункта.
А ми його викреслили.
Ми його винесли.
Ну, зі змінами, Тетяна Володимирівна, зі змінами, які запропоновано комісією, да?
Так, зі змінами. Ми виключаємо 12 питання, зовсім виключаємо, і там, де вносимо зміни, я всі пропозиції та з урахуванням пропозицій.
Да. Зачитайте там все равно.
Тетяна Володимирівна, а сьоме питання про 74А. Ми
Підтримуємо також, да.
Юридична
Ми підтримати, ага.
Підтримуємо також, да.
Ворона Віктор Михайлович ми змінюємо на 3%, але пролонгація не на 25 років, а на 7 років.
Да.
Друге, третє, четверте питання. Товариство Миколаївське з 12 на 10%, але термін дії залишаємо без зміни, не без пролонгації.
Да, правильно.
Все, ставимо на голосування.
Да. Немає заперечень?
Немає.
Хто за те, щоб затвердити земельне питання пакетом, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято.
Ні,
Далі, хто ж за те, щоб затвердити земельне питання, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримались. Так, різне питання є?
Немає.
Михаил Васильевич, я користуюсь, что мы завтра будем с вами там. Я Виктору Александру Михайловичу сказал, общественный туалет нас хочет. Завтра мы узнаем, и будем, я буду просить, не потому что будут депутаты, будут все.
Хорошо, Олександр.
Если сельский совет для трех человек сидит делать в сельском совете, то нужно для людей сделать.
Ну, я з вами згоден, але у парки треба. Так, нема більш питань?
Там есть место, санитарная зона есть, есть все там, все найдется. Главное ваша сознательная помощь, и все.
Шановні депутати, зауважень, пропозицій по роботі сесії немає?
Я к вам всем обращаюсь.
Немає.
Так, питання порядку денного пленарного засідання 76-ї позачергової сесії сільської ради розглянуто, сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Буде Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.
Дякуємо за роботу.
Так, молодцы.
Я